Гімалайська сіль насправді не зовсім із Гімалаїв, просто її так називають. Кам'яну сіль персиково-рожевого кольору нещодавно використали у якості оздоблення Скіапареллі. Це біжутерія, зроблена за принципом сольових ламп. Рожева сіль відома з давніх часів, і єдине місце, з якого вона надходить, це соляні копальні у Пакистані. І насправді від цього місця до Гімалаїв близько трьохсот кілометрів. Видобуток рожевої солі здійснюється із початку тринадцятого століття. І за цей час тут утворилося настільки довге переплетення тунелів, що в них поміщаються навіть власна мечеть і поштове відділення. До речі, вживати в їжу цю сіль регулярно не рекомендується, тому що навіть за кольором очевидно, що її мінеральний склад відрізняється від звичайної кам'яної солі. Подейкують, що така сіль допомагає в лікуванні атеросклерозу або знижує тиск, проте наукові докази цього відсутні. А от те, що прекрасній акторці Сарі Полсон дуже личить цей образ із солі, очевидно. В Сари ще й на руці дуже цікава штука, але про неї іншим разом.